Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». Учнівське самоврядування загальноосвітньої школи номер 1 щиро вітає з днем народження найкращого педагога-організатора та хорошу людину Ясіновську Мар'яну Федорівну. Нехай здоров'я завжди добрим буде, щоб в роботі ладилось усе, за справи добрі хай шанують люди, у дім хай доля затишок несе. Хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і лється рікою. Бажаєм тепла і добра, і любові. Хай Господь дарує многі літа, а в серці до віку живе доброта. Батьки, сестра, друзі та усі рідні вітають Юрія Сороку з 18-річчям. У небеснім просторі, де світяться зорі, де місяць серпанком пливе, хай матір Господня зі своїм синочком несе тобі щастя земне. Хай промінчик сонця, як ангелик з неба, прилетить і сяде на плече. Нехай за нас обійме й ніжно поцілує, щоб ти відчував, як ми любимо тебе. 5 років виповнилося Давиду Стояновському. З днем народження Давида вітають бабуся Марія, дідусь Тадей, сестричка Аня і вся родина. Неповторних 5 років виповнилось тобі, як великих 5 кроків у прекрасному житті. Щастя, радість хай дарує сонечко із неба, перший успіх хай крокує поряд біля тебе. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає заступника головного лікаря з медичної частини Золочівської центральної районної лікарні Кубішин Тетяну Зіновіївну із днем народження. На довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини, стелися доле через все життя, лише добром для доброї людини, яка горить сама й запалює всіх своєю відданістю і працею щоднини, з людьми і для людей, живе весь час і серце віддає служінню України. Нехай старання ваші і труди помножать успіхи у ріднім колективі. Живіть в добрі і радості завжди і будьте все життя щасливі. Святкує свій 60-річний ювілей Прийма Володимир Петрович. Із святом ювіляра вітають кохана дружина Надія, донька Христина, зять Богдан, внуки Артур і Віктор і вся велика родина. Зупинить час ніщо не в змозі, і шумить ліс, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі з'явилось цілих 60. Ваш ювілей – важлива дата, про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ, щоб життя завжди було у мирі, в колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові щирі вам в гаю прошепочуть солов'ї. 60 є зовсім небагато, дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості і добра. Найдорожчого синочка, онука, любимого братика Давида Стояновського вітають з п'ятиріччям мама Мар'яна, тато Володя, дідусь Михайло, бабуся Галина та сестричка Злата.
Як 5 виповнюється рівно, вже видно вдачу безсумнівно. У ній є сила, що від тата, а ласку мама вміла дати. Нехай твоє дитяче серденько вбирає тепло родинне аж до краю. Хай до людей своє тепло воно скерує, а доля тебе щедро обдарує. Своє 30-річчя святкувала Оля Гадевич. Із ювілеєм Олю вітає вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе білий світ, щоб в щасті ти жила без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здорова будь красива, мов весна, і щоб любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Студенти-першокурсники Золочівського коледжу щиро вітають з ювілейним днем народження свого куратора Менько Галину Володимирівну і посилають найщиріші вітання. Дозвольте з ювілеєм привітати і побажати від душі багато щастя і добра багато. Хай буде світлим кожен день в житті. Хай негаразди завжди оминають, хай буде легко вам вперед іти, і словом добрим вас завжди вітають. Бажаєм успіхів великих у роботі і побільше творчих вам натхнень. Нехай минають завжди всі турботи і хай приносить радість кожен день. Святкує свій ювілей 20-річчя Зорянка Божук-Чепак. Вітають кохану дружину, чоловік Віталій, люблячу доньку, мама і тато, сестричку, брат Віталій. У день твого ювілея тебе віншуєм, як лілею, розквітлу, милу і привітну, нехай життя й надалі квітне, щоби здоров'я прибувало, а радість дім не покидала. Хай 20 років не поріг, а лиш початок нових втіх. Колектив ЗОЛОЧІВ.НЕТ приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Марія Діва нам народила цвіт пахучий, цвіт розкішний, що його так світ весь грішний віддавна бажав, віддавна бажав. Заблисла зоря, пливе по світу, вістка радісна, щаслива, що всіх богів звеселила. Христос народився, Христос народився. Йдуть всі з поклоном і з Кінців світу несуть дари, хто що зможе, наш Ісусе, дитятко Боже, благослови всіх, благослови всіх. Марія Діва нам народила цвіт пахучий, цвіт розкішний, що його так світ весь грішний віддавна бажав, віддавна бажав. Віддавна бажав, віддавна бажав.